Рух трамваїв на вулиці Академіка Павлова на ділянці від проспекту Героїв Харкова до Салтівського шосе буде припинений з десятої до шістнадцятої години двадцятого грудня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з виконанням робіт акціонерного товариства «Харківобленерго». У цей час трамваї курсуватимуть так. Номер шість, частина один. Розворотне коло шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер шість, частина два. Розворотне коло Південний вокзал, вулиця Євгена Котляра, вулиця Полтавський шлях, площа Сергіївська, площа Павлівська, площа Конституції, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, парк машинобудівників. Номер вісім, частина один. Розворотне коло вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, парк машинобудівників. Номер вісім, частина два. Розворотне коло, шістсот другий мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер двадцять сім, частина один. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Мойсеївська, вулиця Віринська, в'їзд Семиградський, вулиця Академіка Павлова, вулиця Героїв Праці, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер двадцять вісім, частина один. Розворотне коло Журавлівський гідропарк, вулиця Шевченка, вулиця Героїв Праці, вулиця Академіка Павлова, в'їзд Семиградський, вулиця Віринська, вулиця Мойсеївська, вулиця Шевченка, розворотне коло Журавлівський гідропарк. Номер двадцять сім, двадцять вісім, частина два. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, вулиця Молочна, площа Захисників України, проспект Героїв Харкова, вулиця Кошкіна, вулиця Плеханівська, парк машинобудівників.